Нездорова їжа – це одна з основних причин, які впливають на підвищений артеріальний тиск, підвищений рівень глюкози в крові, підвищений рівень холестерину, а також впливають на надлишкову вагу та ожиріння.
Ми вирішили дізнатися у сучасних студентів, що вони знають про здорове харчування.
Загалом я знаю, що це повноцінне харчування людей, враховуючи їх вік, стать, але більш конкретно сказати не можу.
На мою думку, раціональне харчування – це правильно зорганізований раціон, який ти вживаєш протягом дня.
На жаль, навчання, пари та якісь інші справи забирають багато мого часу, тому, чесно кажучи, я харчуюсь, як виходить.
На жаль, не виходить дотримуватись здорового харчування так, як би хотілося, адже весь час займає навчання. Е, ну, але намагаюсь менш їсти фастфуду, напівфабрикатів.
Я думаю, що це нелегко. Краще скористатись закладами швидкого харчування або якимись кіосками.
Hello, I am student from India. I came here for studying for six years. At home, I try to eat healthy food, but here in the city, I can't food, find healthy food everywhere because almost people are eating unhealthy food and junk food uh, in every street and every corner.
На мою думку, правильне харчування є досить складним завданням. Так як ми є студенти і часу у нас обмаль, завжди легше скористатися послугами магазинів, придбати напівфабрикати, а то й піти у заклади швидкого харчування, ніж приготувати щось корисне. Проте кожна людина має усвідомити і зробити вибір на користь правильного харчування, щоб у подальшому сприяти покращенню власного здоров'я.
Та харчуватися здорово не так і складно.
Варто тільки почати.
Їжте багато овочів та фруктів.
Відмовитись від свіжої випічки та надмірної кількості солодкого.
Пийте достатньо рідини, а от від алкоголю потрібно відмовитись.
Я би не став чемпіоном світу та Європи, якби не самодисципліна. Харчування є одним із основних факторів досягнення успіху. Тож бережіть здоров'я замолоду.
Не ходіть в супермаркет на голодний шлунок. Вам одразу захочеться побільше накупити і одразу все з'їсти.
Щоб гарно себе почувати і гарно виглядати, я займаюся фізичним навантаженням майже кожен день. Але гарне тренування залежить від правильного, раціонального харчування. Так що харчуйтеся правильно і тренуйтесь теж правильно. І тоді ви досягнете всього, що ви побажаєте в своєму житті.
Правила корисно, корисних звичок та правильного харчування набагато легші, ніж ви собі думаєте. І кожен може їх дотриматися в щоденному житті. А можна завдяки цьому і скинути вагу, і покращити своє здоров'я. А я скинула п'ятдесят кілограм і вважаю себе здоровою людиною. Ви також це зможете.
Урізноманітнюйте свою їжу.
І не наїдайтеся на ніч.
Будьте здорові і смачного завжди!